Вітаю всіх! Як енергія аркану Вежа будуть впливати на нас сьогодні, шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ми вчора з будь-яких причин не змогли звільнитися від всього того, що понад міру, то сьогодні вежа зробить це за нас. Адже наш світ – це безперервний потік енергії. Мається на увазі, що у світі все знаходиться у постійному русі і змінах. Все, що не розвивається, знаходиться десь там, за бортом. Все, що має понадмірність, руйнується. А залишається тільки те, що має під собою міцну, міцну основу і структуру. Це день активних і фізичних дій, долання перепон, очищення, звільнення від хаосу. На роботі і в бізнесі можуть бути раптові і різкі зміни, загостриться конкуренція. І не тільки, бо у колективі можуть бути конфліктні ситуації, а комусь, можливо, вже обридло і хтось звільниться з роботи сам або змінить професію. У стосунках може бути з'ясування стосунків, ревнощі, сварки, хтось із партнерів може поводитися доволі таки імпульсивно і нестримано. Для когось може бути зміна місця проживання. Для тих, хто без пари, стосунки можуть бути бурхливі, темпераментні і короткочасні. Сьогодні не чиніть опір змінам. Можливо, доведеться йти на конфлікт, щоб відстояти свій вибір. А можливо, на вашому шляху є перепони, які потрібно здолати. Зможете їх здолати, підете на вищий рівень свого життя. Протягом дня якісь домашні справи можуть змінювати ваші плани. Як порада на сьогодні, ми всі знаємо, що від нашого вибору і вміння швидко діяти у будь-яких ситуаціях і буде залежати наш рух. Рух до мрій, здійснення планів, до того, що ми хочемо залучити у своє життя. В цей день буде підвищена агресивність і аварійність, тож будьте уважні за кермом і не ігноруйте повітряні тривоги. Сьогодні варто вихлюпнути надлишок енергії на фізичні навантаження, або звичайний ремонт, або зробити хоча б генеральне прибирання. А я бажаю всім, не бій-, не бійтеся змінювати свої погляди, звички, не зациклюйтеся тільки на своїх потребах, і тоді ви зможете побачити світ зовсім по-іншому, більш яскравим і теплим. Мир вам і гарного дня!